Всім привіт! І це другий випуск посиденьок в ангарі. І сьогодні ми поговоримо про конкурс, поговоримо про український інтерфейс, який в мене зараз стоїть, також про мій спільний канал новий і ще багато-багато чого, також про мою ситуацію в ангарі. Почнемо, думаю, з конкурсу. В описанні буде питання і варіанти відповіді. Ви в коментарях просто пишете цифру варіанту відповіді. Хто виграє в цьому конкурсі, хто перший дасть правильну відповідь на питання, той буде вибирати тему для наступного відео. Це може бути і посиденьки, і може це буде якийсь навіть гайд по чомусь, може це буде летсплей з ним, з переможцем. Ну, так. Конкурс, ну, результати десь приблизно будуть через тиждень оприлюднені. Я зроблю окреме ще одне відео і розкажу, хто виграв, і може вже навіть зніму відео з ним ще раніше. І так, вчора десь я написав просто в пошуку в Гуглі українізатор для World of Tanks і натрапив на сайті гуртом. Зайдіть, там багато є українізаторів до ігор. Дуже-дуже навіть багато, як на український продукт. І знайшов World of Tanks для версії 8.4. Ну, перед тим я знаходив тільки для 7.5. Знайшов 8.4, ну, був дуже щасливий. Зразу його встановив. Трошечки помучився з озвученням встановлювати, я щось не знав, що і куди. Але все в мене стоїть нормально, бачите? От можу подивитися собі на паузі. Все дуже добре прописано, і озвучка. Ну, озвучку ви вже, напевно, всі чули, багато є відео з такою озвучкою. Я в описанні дам ссылку, де скачати це посилання, де скачати українізатор. І раджу обов'язково його скачати, ніхто не пожаліє. У мене друг сказав, о, все одно, що воно дає, я не граю з модами. І таке. Проте, я вважаю, що не має бути все одно. І Якщо можна грати з українською, то ясно, що грати на українській мові, ніж на російській. Також тут є добавлено якби кілька модів. Тобто дає дзвінок, коли ти наносиш критичне якесь пошкодження ворогу. Також є звук, кілька навіть звуків. Якщо світиться ворог, там є ціль, або якісь там сирена, або ще, ну, якесь пікання, дзенькіт. Отаке. Дуже цікава штука. Кажу, раджу всім закачати. Посилання буде знизу в описанні. І також всім, хто підписаний на мій канал, всіх прошу зайти на мій другий канал, теж дам посилання. Канал по всіх інших іграх, я про нього говорив в минулому випуску. Там вже є відео, є по Battlefront і про Терарію у нас в процесі. Там це спільне відео з Joras Production. Тут можу дати посилання на канал Жори. Отаке. Ну, у нас там тільки 3 підписники, і я би був дуже вдячний, якщо ви, ті, що підписались на мій канал, підпишетесь і на той канал, і ті, що не підписались, теж підпишуться. От таке. Там будуть відео і по Battlefront, і, можливо, що навіть по Майнкрафті будуть якісь відео. Терарія, це ясно. І далі ще може по стратегіях якихось буде, може по якихось онлайн-іграх. Ну, я ще не знаю добре. Ще не вирішив, але маю дещо в планах і то буду зараз виконувати. От таке. І ще трохи по ситуації в мене в ангарі. По чому, можливо, будуть відео, гайди. Ось такий танчик у мене є. І, можливо, буде ПЗ-1С, ну, точно буде. І по ньому, швидше за все, теж буде відео. Чого я вирішив. От, у мене, наприклад, дослідження. Ви бачите, в мене вже був люш, коли він ще був на третьому рівні. І я можу його зараз купити, собі леопарда прокачати. Але я вже надивився в боях, як ПЗ-1С. Який він класний, як всі на ньому класно грають. Вирішив його прокачати, поїздити.
Тому таке. Ну, я його щось, може, сьогодні чи вчора купив, я не пам'ятаю. БТ-7 в мене є. В минулому летсплеї ви бачили, в мене був БТ-2 в ангарі. Я їх кілька боїв просто зіграв і взагалі їх не чіпаю, просто щось так думав, може прокачати радянський СТ. І швидше за все я їх і буду качати, але це вже пізніше. Дальше. Що в мене ще змінилося? Є Крайзер 4, англієць. Англійців я так дуже серйозно качати не збираюся. Хіба що трошки СТ так. Але це вже теж на другий план відходить. Зараз я граю на Шермані. І швидше все зараз буду мати ПЗ-1С. Може навіть сьогодні, ну якщо ще буду грати. І радянський СТ буду качати. Ну, зараз я не маю в планах, що я буду робити. І по чому відео ще не ясно будуть. Ну, Шерман Джамбо вже в планах і, в принципі, дуже скоро вже буде відео з тестами броні і зі всім іншим. От таке. Навіть може кілька відео зроблю по ньому. І якісь і бої просто, і самий гайд. Так що найближчим часом, найближчими днями чекайте. Будуть по ньому відео, обов'язково. І надіюсь, вони будуть вам цікаві. Що ж, дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, на мій другий канал, на канал Жори. І все, що ви хотіли би побачити в наступних випусках, пишіть в коментарях. Якісь поради, пропозиції, може щось не так було. І також не забувайте про конкурс. Якщо ви візьмете в ньому участь, напишіть свій варіант відповіді. Я буду дуже вдячний. Нагадую, просто цифру. Бажано, щоб це було ВВ і цифра, ну, якби варіант відповіді. Якщо ви хочете писати ще щось в коментарях, крім самого конкурсу відповіді. Ну що ж, думаю, це все на сьогодні. Наступний випуск буде орієнтовно через тиждень. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Па-па!